Я вітаю всіх серіаломанів на нашому каналі. В світі телебачення почали транслюватися нові серіали, а деякі ще чекають на початок. Ми підібрали для вас українські серіали, які нам здалися найцікавішими і які, на нашу думку, отримають високі рейтинги серед усіх нових серіалів. Кожен з них має унікальну та захоплюючу історію зі складними персонажами та непередбачуваними подіями. Від історичних драм до цікавих комедій кожен знайде щось для себе. У всіх нас рано чи пізно буває такий стан, коли хочеться подивитися, як люди жили в непростий для них час, наприклад, у війну чи у підвищений стан невизначеності. У сьогоднішній добірці ви побачите цікаві українські серіали, які варто переглянути кожному. Відкриє сьогоднішню добірку український серіал під назвою «Карпатський рейнджер». Головною дійовою особою серіалу є канадець українського походження Пол Гордійчук, який прибуває на землі Західної України. Він є інструктором програми «Український шериф», але затримуватись надовго на батьківщині предків не збирався. Проте сталося зовсім не так, як гадалось, і зіштовхнувшись зі злом в особі кілера, він обирає шлях героя. Він мусить очистити цю святу землю від всіляких злодіїв та зробити край безпечним. Тим більше, що під боком вірний напарник Степан. Чи вдасться Полу перемогти злочинність? Поліція підозрює Пола у вбивстві Олега Смолія, однак після того, як до районного відділу прибуває заступник міністра Скачко, його невинуватість доводять. Катя повідомляє Миросі, що Олега вбили, проте дівчина відмовляється в це вірити. Коли Пол почув, що свідка у справі Смолія перевозитимуть найближчим часом, він застеріг свого напарника, капітана, що його разом із супроводом можуть ліквідувати. І коли капітан не звернув уваги на його застереження, Пол вирішив узяти справу в свої руки. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, бо це дуже важливо. Давайте разом розвивати україномовний контент. Дивитись чи не дивитись серіал, вирішувати вам. Перша українська поліцейська комедія – фільм «Нереальний копець». За особистим зверненням президента України всі діти високопосадовців мають вчитися і працювати в Україні. І першим із цією новою реальністю зіткнувся син начальника поліції Петро Бурундяк, Стас Боклан. Він викликає з Америки сина Василя, Дмитра Ступку, і влаштовує його працювати патрульним до управління поліції в Одесі. Це був справжній виклик для гламурного ледаря. Адже основною роботою Василя Бурундяка було витрачання батьківських грошей. Але зараз це задоволення вже в минулому. Напарником Василя стає суворий лейтенант Богдан Громов, Богдан Юсипчук, який отримав наказ підготувати Василя Бурундяка до поліцейського чемпіонату України, на якому вже через місяць буде присутній сам президент. Чи вдасться Василю перетворитися з кволого мажору в зразок українського поліцейського, який поки думає лише про те, щоб не зіпсувати свій манікюр, заряджаючи табельну зброю? Комедія була знята без державної підтримки. Зйомки проходили в Одесі, Баку та Лос-Анджелесі.
Події серіалу «Невістка» розгортаються на початку дев'яностих років. Мати головного героя, попри вмовляння рідних і близьких, вирішує народжувати дитину і ростити без батька. Хлопчик росте цілеспрямованим, справедливим та чуйним. У старших класах сміливий і працьовитий хлопець Костя зустрічається з донькою банкіра Ольгою. Але в його з'являється конкурент, син місцевого прокурора, якого тато дівчини вважає кращою партією для неї. Щоб завоювати прихильність батьків обраниці, Костя прагне здобути статус і багатство, тому їде з міста. Тим часом до його коханої починає залицятися син прокурора області. Коли ж Костя повертається до рідного міста, щоб бути з Ольгою, то потрапляє у вир небезпечних подій та інтриг. На що піде прокурор, аби завадити коханню Кості та Олі? Та чи вдасться їх розлучити? Серіал знято за підтримки держави.